Переформатування уряду можливе, відставка прем'єра можлива. Але ми з вами мусимо рахувати і знати, що якщо іде Яценюк своїм урядом, наступний уряд, технічний, як кажуть, гарний, він вже не буде спиратися на більшість в парламенті, тому що у Яценюка вісімдесят депутатів в парламенті. І якщо він, як він заявив, як тільки його відставлять, він вийде з коаліції, незважаючи ні на війну, ні на все інше, посада визначає, то тоді більшості немає.
Ну, это шантаж.
По-друге, якщо формувати нову більшість в парламенті без участі Народного фронту, то тоді, як правильно було сказано, треба залучити екс-залишки партії регіонів. Чи готові ми повторити дві тисячі п'ятий - дві тисячі шостий рік, коли після революції повернули Януковича на прем'єрську посаду, і що було після того, ви всі добре знаєте, чим це завершилося. І тоді виникає певна патова ситуація. Уряд міняти треба, всі це розуміють однозначно, тому що це глибоко непрофесійна зараз команда, глибоко і корумпована глибоко.
И политику нужно менять. Политику.
І тому є варіант або йти на уряд меншості, це той, який не сприймає, не спирається на більшість в парламенті, но тоді чи будуть швидкими реформи, це питання. Або як Ізраїль, поки не знайшов свій уряд, десь приблизно два чи три рази дуже часто робив вибори до парламенту. І це не є катастрофа, тому що сьогодні в Україні, при тому, що сімдесят два відсотки людей вважають, що не туди рухається країна під керівництвом цієї політичної команди, в той же час ті ж самі сімдесят два відсотки вважають, що єдиний вибір – це європейська цивілізація для України. Тобто, насправді, навіть якщо будуть дострокові парламентські вибори, то безумовно європейський вектор, європейський вибір, більшість, яка буде служити Україні європейській, вона збережеться. І ці вибори можна навіть не помітити і провести демократично, чесно і красиво, але в той же час ні в якому випадку не допустити далі похід в пат. Розумієте? Гірше за все, от уявіть собі, е, сидить, наприклад, чиновник, який, по-перше, не знає, що робити, по-друге, не має стратегії, по-третє, корумпований, по-четверте, абсолютно веде в занепад справу, його що, зберігати? Не зберігати. Так чому тоді такий уряд зберігати? І мова йде про те, що нам треба думати зараз про країну, треба думати про наше сьогодення і майбутнє, а не про те, хто втратить яку посаду. Але ми готові і на переформатування, ми допоможемо в усьому. Я хочу сказати, «Батьківщина» не претендує на посади. Ми хочемо єдине чого – це побачити правильну стратегію розвитку країни. Польща, правильно було сказано нещодавно, Польща, коли ми починали будівництво незалежної країни, відставала від нас на порядок по всім показникам. Сьогодні у нас тисяча дев'ятсот тридцять доларів на одну людину валовий внутрішній продукт, у них дванадцять тисяч доларів на людину валовий внутрішній продукт. Ви уявляєте, яка різниця?
Дякую.
І тому я вважаю, що нам не можна заводити в глухий кут ситуацію. Нам треба виправляти, виправляючи кадри.
Можливо, для цього було б е, помічне, якби ви погодилися бути координатором коаліції, а ви кілька разів, чи принаймні один раз відмовлялися від цього.
Ви знаєте, я вважаю, що треба поводити себе в політиці, хоча там і прогниле болото, але все-таки чесно намагатися робити. Як я можу стати координатором коаліції, якщо ми маємо вісімнадцять людей в парламенті, і, в принципі, без нас дві великі фракції, Блок Петра Порошенка і Народний фронт, вирішують всі питання.
Ну, в такому разі, який сенс бути в коаліції?
Якщо їм не вистачає, от розумієте, ми потрапили в достатньо серйозну пастку. Безумовно, якщо говорити про погодження зі стратегією, ми не погоджуємося з цією стратегією. І нам би було зараз дуже легко хлопнути дверю, вийти і сказати, ми цю відповідальність не беремо. Чому? Тому що я не поділяю жодного кроку, який сьогодні робить уряд. Вони всі абсолютно в тупік, розумієте? До речі, я сказала про аграріїв, а у нас сьогодні біля уряду важко хворі люди з захворюваннями абсолютно смертельними нирок, з онкологією, діти хворі. Зараз блокують уряд, наділи собі на голови мішки і пов'язали мотузки, тому що забрали у цих важкохворих людей і дітей практично всі гроші в бюджеті. Як можна такий аморальний бюджет приймати? І нам було би треба хлопнути дверю і піти. Ми не можемо піти. Я знаю, що багато хто чекає цього кроку. Ми не можемо піти, тому що у нас є війна. І якщо ми почнемо дестабілізовувати країну і виходити з коаліції, не погоджуючися з цією провальною політикою уряду, ми дамо сигнал агресору, що треба йти, і тут все повністю розвалюється.
Зрозуміло, дякую.
Зміст який?